Доброго дня. Сьогоднішній день будемо з допомогою Божою слухати доступне розкаяння. Бог хоче, вимагає від людей видиме і проявлення віри. Видимо проявить віру, хоче Бог. Бог жде особистого розкаяння від кожної людини. Розкаятись значить визнать помилкову. Помилкою гріховне життя, шкодувати, що так жив, усвідомлюючи нерозсудливість, необережність свого життя. Розкаятися за некористування милістю Божою, щоб отримати благословення Божє. Бог теж може гніватися, стільки благословінь на тебе, дорога душа у Бога, вона там знаходиться. Там. А чого ти не береш? Розкайся і забери, забери свою долю благословінь. Пророк Ісаїя, 55 розділ, 6 вірш каже: шукайте Господа, доки можна знайти Його. Кличте Його, як Він близько. Хай безбожний покине дорогу свою, а круті свої задуми, і хай до Господа звернеться, і його він помилує, до нашого Бога, бо Він пробачає багато. Господь Бог, створивши людину, часто кличе людину до бажання увійти у вічне суспільство. Закликає Бог, щоб в тебе виникло бажання увійти у вічне спасіння. Чи виникало це бажання війти у вічне спасіння? Так от сьогоднішня тема про це, щоб виникло бажання увійти у вічне спасіння. Ідіть до води. Теж в Ісаї пише. Пророк Ісаїя розкриває, говорить про новий вік, про вік спасіння. У те время ще його не було, це він писав наперед, але ми вже частину бачимо, почалося Ісусом Христом, але ще теж впереді буде вічне.
Багато повідомлень інформації в книзі Біблії є не всіма знаний вічний заповіт. Ісаїя 55:3. Бог заключив вічний заповіт. Обітниця там була Давиду, що наслідники престола перебуватимуть на віки вічні на престолі Давида. Под конець воно вже стало юдейське царство, що володар і лінія Давида проникає у вічність. Багато царів, представників влади тільки тут на землі пару десятків років, а царство Давида і тут було, і проникає у вічність. Осталося. Господь Ісус Христос прийшов, щоб закласти початок цих обітниць, які зараз здійснюються в Його церкві. Церква продовжує головну цільову, ціленаправлену роботу Отця Небесного. Продовжується ця робота Ісусом Христом і Його церквою з допомогою Духа Святого і кожного віруючого в Господа Ісуса Христа. Головна ведуча частина Божої історії в світі здійснюється Господом Ісусом Христом. Сам Бог стає людиною у Господі Ісусі Христі раді спасіння людства. Ісус Христос стає знаком, видимим образом невидимого Бога. Ісусом Христом Бог показує себе. Бог любить. Бог готовий на все. Помолись йому, звертайся до його. Пророка Ісаї 9:6. Бог пророком повідомляє, з якими повноваженнями буде намісник Давида, водящий віруючих в Господа Ісуса Христа у вічний вік, майбутнє царство. Повноваження влади будь такі. Дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності, князь миру.
Для мене Господь Ісус Христос є Спасителем. Ісус Христос в образі тіла людини, а життям в подобі Бога. Він зумів сумістити образові тіла людини, а життям у подобі Бога. На ній Дух Господній, Дух мудрості, Дух розуму, Дух правди, Дух лицарства, Дух пізнання, Дух страху Господнього наповнить землю Святим Духом. Ось до такого кличе Бог, до примирення з собою через свого Сина Ісуса Христа. В книзі пророка Ісаїї декілька роз'ясняючих, закликаючих розкаятися текстів, як у теперішньому земному житті здобуть спасіння і мати благословення в майбутньому. В Ісаї представлені приклади, як можна мати спасіння. Знав Бог, що будуть душі, які будуть шукати Господа. І ця доступність буде якийсь період часу в земній історії людства. Зараз, вірою в Господа Христа, який має образ подобу Бога людини, формується людина в вічності. Ця людина формується вірою у Господа Ісуса Христа. Тільки так вона сформуватися, тільки так вона стати розкаянням через віру Ісуса Христа. Шукається прощення гріхів, отримується милість через Господа Ісуса Христа. Від гріховного існування до життя в Господі теж через Христа. Людина повинна прийти до Бога з вірою. Вірить треба, що є гріх, що за гріх розрахувався Ісус Христос, що розкаяного Бог прийме.
Вустами виговорить це, але від серця. І головне усвідомить і сказати Богу про свою нездібність боротися з гріхом. Молитвою віддать себе милості Божій. Є святий стандарт. Будьте досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний. Господь Ісус Христос задовольнив ці вимоги Бога своєю жертвою. Він досконалий став за всіх тих, що покаялись, за мене теж, і за тебе теж. Він досконалий по віру Господа Ісуса Христа і будеш представлений Отцю Небесному як досконала людина. Будеш учитися. Розкаянням, вірою в Господа Ісуса Христа просить у Бога праведності. Просить у Бога праведності. Так помолилися, а дав не дав, хто його знає, чи да. Просіть у Бога праведності. Через розкаяння починає діяти віра. Віра. Віра діюча любов'ю. А любов яка? Віра діюча. Люблю Спасителя. Люблю того, що помер за мої гріхи. Отого і каюсь. Каюсь. А віра зверхприродним образом приводить до благоговійного життя. Віруючи у Господа Ісуса Христа, дякують Христову праведність, яку Він дає по вірі. Дякую за Христову праведність, яку дає у вірі. І ця Христова праведність дається, в Слові Божому сказано, по благодаті. Дивіться, зауважте, прочитайте, як Бог людину з грішною природою вводить розкаянням, вірою у вічне майбутнє з собою. Хай Бог допоможе, щоб ці слова, може, вони Поверхово, але вони навели на думку, а Дух Святий допоможе, що розкаяння доступне. І воно тільки у Ісусі Христі. До Його звертайтесь. Він научить, як і молитися. Не тільки прощати. Хай буде Господь Ісус Христос з вами, благословення Його, відкриття Його з Ісусом Христом. Амінь.